Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 439-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на 8 травня 2023 року противник атакував Київщину ударними дронами іранського виробництва. Було застосовано 35 ударних БПЛА, які атакували з Білорусі. Всі дрони знищили наші захисники.
Російські окупанти проводять так звану евакуацію місцевих жителів з тимчасово окупованого Токмака Запорізької області у напрямку населеного пункту Бердянськ. Цій процедурі підлягають представники так званої місцевої влади, колаборанти, діти, вчителі та вихователі. При цьому батькам дітей погрожують не зарахувати навчальний рік в разі відмови евакуювати дитину. На АЗС спостерігаються черги за пальним. Усім водіям повідомлено, що нових поставок пального не планується.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.